Ви сюди добрались. Що вам треба? Ви хочете сумочку? Яку? Ви не знаєте, яку ви хочете сумочку? Це ні? Білу? Бі- Таку, як білу, але не білу? А таку, як білу, не білу, де я тобі візьму? А є чорна, добре. Отаку? Це ж інша модель. Все, йдемо на касу. Ще щось? Гаманець? Ну куди тобі такий колір? Давай чорний. Ні? І крабик? От такий, що змінює свій колір. Почекай, ми з гаманцем ще не вирішили. Тобі цей чи інший трошки? Крабик, метелик, що змінює свій колір. Окей, я тобі на касі достану. Ще щось? Штани? Штани? Katy Soho? Ну тобі, напевно. Та що ти там кляпаєш? Давай краще оці за шістсот дев'яносто три гривні. Я знала, що тобі сподо... Ти вже забираєш, так? Ну окей. Давай я тобі допоможу. Все? Метелика я на касі дам. Он твій метелик. Морячку, блакитну. Який? Тобі також розрахувати, так? Добре. І брелок? Ти точно це все? Точно? Гроші давай!